Доброго ранку всім людям з добрими серцями, світлими душами е, і добрими вчинками і намірами. Всім тим, хто пише, що я погана людина і гівно, бо я е, бродячу дворову собачку всього-навсього погладив і накормив, а не забрав до себе до породистих собак. Е, То я таким людям пропоную е, цю собачку за свої кошти відправити, е, передати для них, хай вона їх радує і охороняє, і хай покажуть, які вони не гімно і сознательні люди. А також для тих, хто не зовсім трезво мислить і оцінює ситуацію, то поясню, що якщо навіть в нас питомник породистих собак, то ми не беремо до себе, ну, на жаль, не беремо, бо не маємо такої змоги. Тобто собака, навіть яка постійно зі мною, яку я знімаю і постійно знаходиться біля мене, е, вона не контактує з е, собаками, з якими, з якими займається конкретно заводчик, і які вирощуються для определених цілей. Ну, тобто вона до них не допускається. На деяких відео видно, що вони утримуються окремо. Не говорячи про собаку з вулиці, яка може принести біди, халепи якоїсь. Е, Хоча нам часто підкидають собак, які, ну, от чогось люди вважають, що ми зобов'язані, а в людей, які вони народилися, вони не зобов'язані нічим, і вони підкидають ним. То ми таких е, цуциків віддаємо спеціально обученим людям, які це люблять, вміють, практикують. Е, ну, тобто, і то вони не завжди хочуть їх брати, тому що їм немає за що і де їх утримувати, а тим більше бажаючих їх потім десь забирати собі. Так що людям, яким я не подобаюся і чи не подобається моя позиція, м, предлагаю набрати в рот гівна і плюнути на моє відображення в своїх телефонах. Всім добра і мира, ласковых улыбок.